Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу своє замовлення за шостим каталогом компанії Oriflame. Почну з великих пляшок. Замовила собі ось такий гель для інтимної гігієни і рефіл. Буду користуватись, розкажу в пустих баночках, але я думаю, що про ці засоби вже всі знають і тому вони якось не потребують якоїсь такої додаткової уваги. Також собі замовила відбілюючу пасту. У мене колись була трав'яна, мені вона не дуже сподобалась. Спробую ще цю, цікаво, як вона буде працювати, розповім вам потім. Побачила в онлайн-розпродажі мій улюблений засіб 3 в 1, це мультифункціональний очищувач Urban Guard Optimals. Тут біла глина, його можна застосовувати і як маску, і як очищувач, вмиватись не можна. Я застосовувала як маску, особливо в період, коли є якісь висипання, він дуже класний, трішечки підсушує, але незначно так, щоб там прям суха шкіра у вас була від нього. Мені дуже подобається, була приємна ціна, я замовила. Ще з цієї лінійки замовила собі, зараз тут відкрию за кадром, замовила собі ось такий спрей для обличчя, міст спрей з гіалуроновою кислотою. Читала відгуки на нього досить позитивні всі. Не знаю, буду користуватись. Я загалом спреї не дуже люблю, але іноді, знаєте, особливо коли жарко, хочеться освіжитись, тому буду користуватись ним, залишу свої відгуки в порожніх пляшечках. Як плату за доставку, я, звісно, що замовила собі цей гель, довго на нього я задивлялась, і якось, не було такої необхідності, але зараз моя шкіра на тілі саме потребує таких гелевих текстур, мені дуже подобається. Зараз у мене гель з кавуном від Eveline в використанні, буду ще цим користуватись навіть не після засмаги, зараз я ніде не засмагаю і не планую засмагати. А ще замовила собі ось цей засіб з чайним деревом, і також про нього всі знають, дуже багато. Ну, він непоганий, я не можу прям сказати, що він прям супер і взагалі він всім потрібен, як це позиціонує компанія, але він непоганий, дійсно заживлює рани, тому я собі також замовила. Замовила також пробничок ось такої масочки нічної. Це оновлена буде маска, спробую, розповім вам в порожніх пляшечках. Буду ще слідкувати, можливо, собі таки придбаю, бо я все дивлюся, все ніяк не можу наважитись придбати собі маску ще в старому форматі. І цю інформацію я побачила на одному з моїх улюблених каналів «Розмови про улюблене».
Рекомендую вам, до речі, підписатися на цей канал. І ось такий тонік Ірина рекомендувала, і я собі його придбала. Він зараз в мене в використанні, і коли побачила, що він з'явився знову, бо він не так часто з'являється в каталогах, замовила собі знову. От він класно зволожує, він дійсно класний. Я, чесно кажучи, не очікувала, тому що міцелярні води, от всякі якісь тоніки мені в Oriflame не дуже подобаються. А оцей – це просто must have. Добре зволожує, ну просто супер, я вам раджу з ним ознайомитись. Ну і ще я насправді хотіла замовити собі ще Aquaboost. Ну, звісно, що пробників немає. Потім дивилась я на кольори, думаю, взяти, можливо, порцеляновий собі колір, так як в Aquaboost в старому у мене був. Потім подивилась, щось мені натрапив якийсь рілс чийсь, але там якось було в жовтому світлі підзнято і не зрозуміло, які кольори. Коротше кажучи, все одно ні мармурового, ні порцелянового не було, як і каталогу. Каталог номер 7, я нарешті захотіла собі його придбати, і він не прийшов. Його просто не було на складі. Ось такі от ситуації. Ну що ж, тепер у мене пробнички парфумів зато є. Volare Tender, це він буде в сьомому каталозі. Також у мене є Nordic Waters новинка, жіночий і чоловічий. І я протестувала вже так, ну, перший погляд, можу вам сказати свої відгуки. Почну, мабуть, з Nordic Waters. Знаєте, от хочу їх розносити. Ну, чоловічий, звісно, ні. От чоловічий, він зовсім, якщо минула версія чоловічий може бути як унісекс, тут в чоловічому ароматі для мене це, знаєте, аромат вимитого, свіжого і трішечки такого роздавленого, щоб виділився цей аромат розмарину. Це аромат розмарину просто. Кому подобається, замовляйте. Ну, це чоловічий для мене аромат, не жіночий. А Nordic Waters новинка, це Infinity Blue, жіночий. Він, знаєте, в нього такий солодкувато свіжий старт. Спочатку він мені нагадав навіть дещо і Amber Elixir Crystal, щось таке віддалене є. І щось дещо від Swedish Experience. Є в ньому, в цьому ароматі щось таке є. Якщо вам ті два аромати подобались, вам цей також сподобається. Солодко-свіжий старт. І оця солодкість тут, знаєте, дає соковита, соковита груша, як на мене. А потім він трансформується, він стає якийсь більш такий солодкий, і далі я вже не розумію, чим він для мене звучить. Я буду його ще розношувати, не знаю, поки що я якось не склала своє враження про нього. Я думаю, що краще його перелити кудись в інший флакон, так, щоб можна було розпилювати і тестувати вже.
Ну і Volare Tender. Знаєте, я коли його спершу наносила, я навіть його побоювалась, тому що всі аромати Volare досить такі насичені і стійкі. Це я наносила тричі. І зараз ще собі знову нанесу, щоб нагадати, бо я його взагалі не розумію. Спочатку йде спиртовий старт. От просто спирт, я нічого не відчуваю в ньому. І коли вже цей аромат на шкірі протримається хвилин 10, з'являється лічі. У мене є аромат з лічі, це Rêve d'Infini, так от там лічі такий солодкий, він добре відчувається. А тут цей аромат, коли підсихає на шкірі, якщо його так намазом нанести, спочатку він дає аромат якогось такого дорогого мила, потім це лічі і дуже-дуже-дуже близько до шкіри, у всякому разі на моїй шкірі. Я не знаю, там написано було в каталозі в наступному, що це висока концентрація аромату. Ну він мені не стійкий, я його взагалі не чую. Можливо, тут якісь такі ноти, які потім розкриються. Ну, загалом я його поношу, але, знаєте, захвату взагалі він мене не викликав за рахунок цього спиртового якогось старту. Ну, подивимось. Буває так, що аромати не подобаються спочатку, а потім подобаються. Я навіть не знаю, поношу, розповім свої враження. От навіть можна бачити по рівню, скільки я вже відлила, це буквально за пару годин. Я от пару годин тому отримала замовлення і пробувала його, і я не чую його. От просто не чую. Спиртовий старт, а потім якесь мило і трішечки лічі. Ну, мило дороге, звісно. Так що такі справи. Я думала, що все ж таки це буде аромат якоїсь такої свіжої троянди. Начебто розповіла вам все, що хотіла. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Бережіть себе. Всім па-па!